Друзі, доброго дня, бригадир на зв'язку. Так, друзі, не було нас місяць, так сказати, були в такому відпуску неплановому. Коротше, що сталося у нас? По-перше, ушатали ми все-таки того трактора, бляха-муха, дизелісти там уже шампанське будуть відкривати. Так, чого, що ми. Ох, бляха, світло виключив. Так, що ми з трактором зробили? Ви побачите в наступному відео, там доволі таке цікаве. І плюс у нас ще дощі ляють, я не знаю, як де, але у нас просто погода зійшла з ума, вже місяць дощі просто. Ні на город, ні з города, нічого не можна зробити. Коротше, погода какашка, скажу так, культурно, <laughs> повна. Так, по назві відео ви вже поняли, чим ми сьогодні займаємося. Друзі, робимо ми оператору вдома опалення. Похолодало різко і, коротше, вирішили, ні, треба пора грітися. Робимо електричне опалення. Скажу сразу, я там не спеціаліст, на це не вчився, але предісторія така, що коли собі я робив в домі, да, це я не знаю, скільки в мене опалення моє вже працює, років та 7, напевно, да. Тобто, як узнав я ціни, скільки там ті мастера гребуть, ну це просто що-то з чим-то, коротше, скажімо так, да. І я як людина умна, Homo sapiens, <laughs> вивчив цю тему трошечки, скажімо так, і зробив все сам собі. Ну, руки, як ви знаєте, у мене з правильного місця, з плеч, не з таза. Вважаю я, що тут, ні, ну то не скажу я там, що прям нічого сложного немає, це вже я вже. Є тут, звісно, свої нюанси, що і як, але при бажанні, друзі, все можна зробити самому. Як ви знаєте, мій канал на цьому і базується, то що я вам намагаюся показати то, як можна зробити самому, без бариг, скажімо так, і все воно буде адекватно працювати. Не по темі відео, але все ж, друзі, зима, скажімо так, дихає нам в затилок. Я думаю, багато кому буде цікаве це відео, як зробити, що, як воно далі буде. Чого, друзі, електричне опалення? По-перше, газу у нас немає. Це раз. По-друге, дровами, да? Поставити твердотопливний котел, який стоїть як крило самольота збитого, да? Це дуже дорого. І плюс дрова купив, коли їх, пиляй, рубай, в хаті ото диміти буде, все це гадость. Проще поставити електричний котел, з умом його поставити, друзі, з умом. Що іменно я маю на увазі, ви дивіться далі, все поймете.
Так, хоча в мене в самого стоїть опалення дров'яне, а я буду собі ставити теж електричний котел, буде відео. Буду в парі ставити з дров'яним котлом. Дивіться, що ми маємо? Електричний котел Тенко 4,5 кВт. Тобто, ну, такий доволі класний котел. Тобто у нас тут терморегулятор, клавіші, тобто можна вибрати 3 кВт або 4,5 кВт. Він, скажімо так, є набагато дешевий, це середнячок, він вже йде з доповнительною автоматикою всередині, з датчиком температури. Коротше, по отзывам то класний і не сильно такий вже дорогий. Так, провели ми йому сюди, виходить, тут у нас на розетку не дивіться, це розетка для побутових речей. Получається, тут у нас автомат від счётчика ми провели, скажімо так, котлу окремий провод 2 по 4, 2 по 4,5 квадрата, тобто потужний з запасом. Тут на вході у нас двойний автомат на 25 ампер стоїть. Як ми це все будемо підключати, оставайтеся в цьому відео, ви все побачите. Так, друзі, цей котел 380-220, тобто можна на 380, можна на 220. Да? Підключення буде, все покажу, як він підключається. Далі по обв'язці, друзі. Все в нас пайка 25 труба. А це в нас подача, да? Все на американочках. Дивіться, друзі, получається, групу безпеки я відвів трошечки вправо, хоча міг би її поставити сюди, як роблять всі інші, да? Пустити донизу трубу і не було б оцього зігзага. Але, друзі, всі, хто ставлять безпеку над електричним котлом, скажімо так, жартують сильно-сильно. Хоча я сам люблю так <laughs> пожартувати, як ви бачили, з газом і всім на тракторі, да? <laughs> Скажімо так, і граю з смерті, бляха. Чого? Об'ясняю, чого не можна ставити цю групу безпеки сюди над котлом. Оце аварійний клапан, да? Коли він почне спрацьовувати, то вода жбульне сюди через отверстие в котлу, попаде на електричну частину, наробить горе. Воно вам треба? Не треба. Хай краще, коротше, ми його віддалили максимально від цього. Сюди ми вкрутимо штуцер, кинемо шлангочку, там внизу буде бутилочка, на всякий. Хоча, якщо все правильно змонтуємо, то проблем з цим не буде. Ніколи не срабатувати не буде. Але, як то кажуть, береженого Бог береже. Так. Далі, да, з цим ясно. Група безпеки у нас тут. Далі вниз <coughs> кран. Кран, друзі. Для чого це кран? Щоб перекрити тут, Перекрити тут, і в разі чого можна було обслужити котел, не зливаючи воду. Тобто ми зняли котел, допустимо, там перегоріли тени, ще щось там, да? Тобто обслужити котел. <clears throat> Обов'язково запам'ятайте, друзі, кран ставиться строго після групи безпеки. Не дай Боже його поставити отут. Хтось там нечайно, я не знаю, крутанув, закрив його, все, біда. Якщо закрити кран тут, нічого страшного не случится, котел там буде виключатися і буде срабатувати група безпеки. Тобто, друзі, ці всі нюанси дуже важливі. Да? Є, це в нас подачі, зараз ми підемо в ту сторону по радіаторам. Є. Так, розширительний бачок. У нас система буде невелика, всього у нас буде 4 радіатора. <clears throat> Він у нас на 5 літрів. Також на розширительному бачку у нас краник є, американочка, тобто обов'язково, друзі, розширительні баки часто виходять з строю. <clears throat> І да, перед тим, як його ставити, обов'язково тут викручується, зараз покажу, викручується. Підключаєте манометр і перевіряєте тиск. Допустим, якщо у вас система працює на одній атмосфері, скажімо так, да, тиску, це закрита система. Я ще ці відкриті системи там з каністрами на криші, я це не признаю. Це фігня. Система должна бути закрита, тоді все качественно, класно працює. Тобто, перевіряємо тут. Допустимо, ми його в магазині купили, да? Провірили, а тут було 2 бара, накачано в груші. Ну, тобто, спустили до. Дивіться, якщо у вас система буде працювати на одному барі, тут повинно бути 0,8. Тобто, щоб було місце для розширення. Да? Не дай Боже, що случилося, лопнула груша, кран перекрили, американочку, все зняли. Так, ідемо далі. Да? На обратки, друзі, обов'язково. Багато є дискусій, скажімо так, в інтернеті, де ставити насос. Одні кричать, що треба ставити на подачі, другі кричать, що треба ставити на обратки. Друзі, правильно, обов'язково ставити насос на обратки. Чого так? Тому що всі ми знаємо, що на обратці у нас температура, скажімо так, рідини нижче, ніж на подачі. Соответственно, насосу краще буде, якщо він буде качати більш холодну рідину, ніж гарячу. Да? Так само, де ставити розширительний бак, в якому місці. В закритій системі опалення, як у нас, да, яку ми зараз робимо, неважливо, де ви його поставите. Головне ставити до насоса, щоб насос не качав, не давив нас в бак, а наоборот забирав з нього. Тобто робив розрядження тут. Так, я ж кажу, я самоучка в цьому плані, я зробив тільки там собі опалення, батькам, там, брату, зараз до оператору, скажімо так, тільки сім'ї це роблю і все нормально. По наймам ми з цією справою не ходимо, конкурентів хватає, да? Так, для себе. Далі, косий фільтр.
Стоїть так у нас стрілочка, обов'язково дивимося по стрілочкам, щоб не поставити наоборот. Так само тут у нас кран стоїть. Тут кран і тут. Перекриваємо, перекриваємо. Ми можемо спокійно почистити косий фільтр. Ми можемо зняти насос, поміняти в разі його виходу з ладу. Тобто перекрили, перекрили, американочки, насос викинули, новий поставили. Це все для того, друзі, щоб не було колхоза в плані надо насос, давайте ножницями різати і, скажімо так, портить. Все краще зразу викинути лишню копійку, але все буде толково. Працюємо ми, друзі, дивіться, якийсь там у нас самий, бляха, дешевий, отакий вже я його кончив, хоч би ще це опалення він пережив. Паяльничок, да, для поліпропіленових труб. Але я завжди казав, друзі, переведу по-другому трошки, ну всі цю фразу знають. Поганому танцору і щось між ногами мішає, да? Начну там зараз сказати, ой, ой, так ви подивіться, друзі, покажи. Тобто, як з таким говном, отут, що ви бачили, вже насадочки згоріли, але подивіться на качество пайки. Треба теж поняти, скільки держать секунд, допустим, якщо з 25-ю трубою працюємо, з 20-ю чи з 32-ю. Тобто должно бути отаке красиве, акуратна паєчка, без самплей, без нічого. Дивіться, куди ви не глянете, все красиво, все акуратненько, так і должно бути. Всередині всі отвори максимально відкриті, нічого там не... Ну, коротше, все як має бути. Так, друзі, дуже цікава тема це електроопалення. Я більш ніж впевнений, що багато людей теж думають електричний котел поставити. Ну, є багато спеціалістів, які: ой, та ти там будеш за то світло платити і там мільйони, та ти будеш. Я не спорю, друзі. Якщо неправильно ним пользуватися, то там будуть мільйони справді. Оцей котел, друга частина буде, коли ми покажемо, скільки він хаває, що і як працює, ми будемо встановлювати на нього, ми зробимо з нього, скажімо так, умний котел. Він буде включатися автоматично з телефону, з будь-якої точки світу, буде настраювати температуру, тобто, допустим, оператор собі на роботі сидить, на роботі собі сидить, він телефон достав, зробив в хаті там плюс 12, плюс 15. Для чого опалювати, коли нікого немає? Він, допустим, за 2 часа до того, як їхати додому, він собі телефон достав, зробив 24. Приїжджає, в хаті тепло 24. Ось так, друзі, воно все економиться. А тих, друзі, в кого є тариф день-ніч, то взагалі я не розумію тих людей, якщо у вас є тариф день-ніч, а ви ще дрова кидаєте в котел. Та що в мене з цим світлом, бляха? Так, <clears throat> можна так замутити, дивіться, можна, якщо у вас є тариф ніч, да, ставити, допустим, там 500 літрів теплоакумулятор, бочечку, да, за ніч ви там по гривні 70 нагріваєте ту бочечку, у вас тепло, приходить у вас, скажімо так, період дорогого опалення, Ви котел виключаєте, і у вас собі потихесенько хата вже прогріта, друзі. І потихесенько з тої бочечки ви берете далі собі гарячу воду, і у вас немає перепадів температури в домі. Це ще ідеально. Я узнавав, що поставити цей двохтарифний або трьохтарифний лічильник. Коротше, тільки лічильник коштує у нас, я узнавав, 30 тисяч гривень. А плюс там робота, а плюс оббігати всі кабінети, а плюс там. Ну, коротше, Україна, нічого тут не скажеш. Всегда було так. Скажімо так, важко щось таке поставити. У мене є в оператора, де ми ставимо, да, це світло. У нас обичні лічильники, у мене 4,34 за кіловат, а в оператора 5 гривень за кіловат, бо у нього тут кооператив. 5 гривень за кіловат, але я рахую, це все ж краще, ніж дрова, друзі. Дрова зараз у нас 2,5 тисячі куб. Це просто 2,5 тисячі складометр. На місяць треба мінімум 2 складометри, це 5 тисяч гривень. А плюс їх попиляй, наробися, розпалюй, нема дому. Ну, коротше, це такий геморой, друзі. Я з цим котлом, скажімо так, працюю вже скільки років, і це геморой. Якщо ми тут будемо вписуватися до 3 тисяч гривень, а по моїм розчотам ми будемо до 3 тисяч гривень, ще й може й менше, то це буде просто. Ти собі лежиш на кроваті, тобі по барабану все. І в хаті тепло, і ти управляєш. Ну, коротше, технологія, коротше, буде. Так, друзі, ну що ми? Вроді все сказав, що хотів. Все сказав, що хотів. Працюємо далі. Коротше, ми будемо зараз. Так, у нас кипятильничок працює. Так, ми зараз будемо далі встановлювати радіатор, все вам покажемо, будемо підключати. Ну, коротше, все, що знаю я, я з вами поділюся. Для того, щоб, друзі, ви могли собі зробити таке саме, не платити тим баригам. Так, друзі, спаяли ми перший радіатор, покажемо, як ми робимо на першому, і далі ми собі всі установимо. Дивіться, які у нас тут прикольні ще такі радіатори. Коротше, метр, ширина, висота, скажімо так, 30 см, тип 22 на ножках. Коротше, вони, скажімо так, вузенькі, но тяжолі, бляха, ну, качественні, класні радіатори. Так, що ми зробили? Дивіться. Ось іде у нас подача, 25 труба. Тут у нас тройник, переход з 25 на 20. До радіаторів йде 20 труба. І тут у нас краник. Все, настраиваем плюс-минус. Если надо, перекрываем, снимаем радіатор спокійно. Далі, знизу у нас пішла обратка. Обратка у нас з цієї сторони. Заходить сюди. Все так само, переход з 25 на 20. Кран Маєвського. І тут, бачите, ще стоїть, тут цей радіатор можна підключати так, а можна ще й металопластиковими трубами. Тобто можна так і так.
Так що такі радіатори. Ось так ми їх встановили, друзі. Нічого сложного. Абсолютно. Далі ми зараз всі останні радіатори встановлюємо. Так, друзі, 9 годин вечора. Вимотані ми вже, але нарешті запустили. Як запускав воду і прокачував систему, не показував, ну тут понятно. Хто тормоза на машині качав, той розуміє, як це робиться. Запускається, і сама крайньої батареї йдете до самої першої, стравлюєте, стравлюєте, стравлюєте. В кого який тиск в системі, у мене, допустимо, на холосту тиск одна атмосфера, і на гарячу це буде півтора бара. Підключили ми тут уже, як чуємо, один із показателів, що в системі немає повітря, ви ніколи не почуєте роботу насоса. Тобто його вообще не чути, він собі там тихесенько, навіть думаєш, робить він чи не робить. Тобто, якщо в системі воздух, він буде пр-пр-пр, іздавати такі звуки, і ви будете чути, як той воздух по батареям гуляє. Коротше, завжди треба вигнати весь це повітря, і потім все буде добре. Так, по підключенню, дивіться, це у нас на 380-220, да? Як підключити такий котел? Дивимося сюди. Так, бачимо нейтраль клема. Це у нас, так, клема нейтраль, це у нас буде 0. Тобто беремо до фазометром. Ось, будь ласка, 0. Підключаємо на клему нейтраль. Далі, клема L1, це у нас, дивіться, бачите, індикатор загорівся, це у нас фаза. Фазу ми кидаємо перемички, тобто L1 на L2, з L2 на L3. Я думаю, багато хто не знає, як це робиться. Ось так, друзі, все. Провода по сечению должны быть хорошие, шкаф 4,5 квадрата, настоящий мідний, хороший кабель. По управлінню, дивіться, працюємо ми на одній ступені. Бачите, верхня виключена, перша ступінь включена. По ідеї, це ми зараз на 3 кВт працюємо, 1,5 кВт виключено. Але на 3 кВт, щоб ви розуміли, я не знаю, пройшло хвилин з нуля, за хвилин 15 у нас вже було 50 градусів, вже батареї гарячущі. Так, друзі, зараз у нас стоїть на 60 градусів термостат. І ми чекаємо, зараз виключиться чи не виключиться. Вроді все, слава Богу, працює. Котлом ми поки довольні. Працює він дуже хорошо в плані быстро. Тобто я прям, чесно, я не очікував, що так. Да, небагацько тут батарей, звісно, але працює класно. Далі, друзі, в другій частині буде відео ще одне. Ми покажемо, який в нього розхід пального, <laughs> хотів сказати, розхід електроенергії. Ви будете розуміти, потрібно вам таке чи не потрібно. І ми будемо робити з нього умного котла, скажімо так, де ми зможемо. Короче, дуже буде цікаве відео, друзі. Дуже цікаве відео, ми покажемо, як не за всі гроші світу, як дешево і сердито, але зробити так, щоб ти телефончик достав собі класно. Як я вчора казав, друзі, якщо можна лишній раз не пижиться, то чого це не робити, правильно? І так всій житті ішачимо як воли.
Так що так, друзі, ми працюємо далі. Залишайтесь на нашому каналі, далі багато цікавого по трактору. По таким речам. Все, що я знаю, все я буду ділитися, так сказати, своїми знаннями. В наступному відео ви побачите модернізацію даного котла, ви побачите ціни, ви побачите, ми прорахуємо, скільки це все коштувало і так далі, щоб ви собі могли мали розуміння, що і як. Так заморився, що аж все заговарюється. Так що так, друзі. Всім до побачення, залишайтесь на каналі, до нових зустрічей.